Так, це зробила, те зробила. Все, можна випити спокійно каву. Друзі, вам випала рідкісна можливість побачити зсередини, як працюють кореспонденти провінційних вістей над сюжетом. На прикладі цього ж матеріалу ви і дізнаєтесь про нашу, так би мовити, телевізійну кухню. Все починається з ідеї. Як кажуть, одна голова добре, а дві краще. Саме під час колективного обговорення серед журналістів TV4 і народжуються найбільш ефективні та цікаві ідеї та рішення, які ви щодня бачите на своїх екранах. До слова, таке ми практикуємо часто, тож саме з цього місця із ньюсруму в мене й розпочалась робота над матеріалом. Обов'язково вписати нашу з вами зйомку у спеціальний графік подій TV4 «День журналіста». Є. Далі я думаю над структурою свого сюжету. Часто це непросто, бо тут треба чітко вибудувати логічний сценарний ланцюг. Є. Тепер іду до оператора, щоб розповісти йому усі свої ідеї для зйомки. Тележурналіст повинен чітко ставити завдання оператору, щоб той зняв необхідне відео для майбутнього матеріалу. Спілкування – наше все, адже від взаємодії репортера з оператором залежить, яким буде кінцевий результат. Одягаю петличку, це ось такий маленький підвісний мікрофон, головний його плюс – непомітність. Такий пристрій можна сховати під одягом, зробити невидимим для камери і очей глядача. Готово! За роботу! На саму зйомку у нас пішло близько години часу. За цей період я сильно зголодніла, бо саме пора обіду. Однак часу, щоб поїсти, не було. Інколи в нашій роботі так буває. Далі я вантажу все відзняте з картки на свій робочий комп'ютер і берусь до найскладнішої роботи – написання сюжету. Тут важливо не тільки написати докладний і змістовний текст, а ще й заволодіти увагою глядача і не відпускати її до останнього кадру. Обираю потрібні коментарі та найцікавіші моменти нашої з вами зйомки, намагаюсь текстом передати настрій. Є. Написала. Сюжет одразу перевірила наша редакторка новин. Каже, все чудово. Роздруковую і відправляюсь у звукову начитувати. Виразна дикція – невід'ємна складова роботи в журналістиці. Начитуючи текст, нам слід підкреслити інтонацію, важливість якоїсь події або, навпаки, відвернути увагу глядачів від іншого.
Вам випала рідкісна можливість побачити зсередини, як працюють репортери. Цей день запишемо мінімум побачити, запитати.
Тож вправи з ораторського мистецтва – наш незмінний супутник.
Ви дізнаєтеся про потім все перестала стояти,
Далі монтаж. 80% інформації на телебаченні – це картинка. Тому якщо ми хочемо щось розповісти, то думаємо картинкою. Це складніше, але набагато краще сприймається глядачами. Тож, якщо ми точно хочемо втілити усі свої журналістсько-режисерські задуми в життя, стараємось бути присутніми під час монтажу новинного матеріалу.
Робота над написанням цього, здавалося б, короткого сюжету тривала близько 3 годин, тож ви десь плюс-мінус розумієте, скільки йде часу на написання більш серйозніших тем. Ну і в день ми пишемо мінімум по 2 сюжети у випуск. Тепер ви знаєте трішки більше про журналістів TV4 і уявляєте, ми з вами разом уже 32 роки. Дякуємо за довіру.